Всі ми були свідками, що ніч в Кременчуцькому районі була гучною, напруженою. Тому вкотре хочу звернутися до всіх, щоб ви не ігнорували сигнали повітряної тривоги. На щастя, загиблих і поранених під час вчорашньої ворожої атаки на території Кременчуцького району немає. Да, якщо ви побачили уламки або знайшли уламки ворожих безпілотних систем, будь ласка, звертайтесь до ДСНС і поліції, для того, щоб вони могли оформити всі необхідні документи.
Як вважають фахівці, атака була на Кременчуцький район чи на наших сусідів?
Ну, вважаючи, що у нас війна вже третій рік триває, то можливі атаки по любим об'єктам. Ви знаєте, що Кременчуцький район не виняток, і ми маємо більше 200 прильотів. Ну, вчора зазнали обстрілів наша сусідня Кіровоградська область. Тому це поряд, це біля нас. Тому ми всі чули вибухи ночі. На щастя, загиблих і потерпілих немає, за повідомленням Кіровоградської військової адміністрації.
Я бачила в соцмережах, що було зачинене бомбосховище, зокрема укриття, зокрема 26-та, здається, да? 26-та школа. Як давно перевіряли, чи плануєте перевірки, в якому стані взагалі?
Ну, стан роботи укриттів перевіряється постійно. Якщо випадки трапляються, що якесь укриття не працює, в кожній громаді є гаряча лінія. І в кожній громаді є відповідальний на сайті міських рад і сільських рад. Ця інформація розміщена. Будь ласка, звертайтеся до міських рад, якщо це 26 училище, це місто Кременчук, це Кременчуцька міська рада. Якщо реакції не буде, то будемо втручатися. Ну, але ж практика показує, що реакція відбувається миттєво. Можливо, такі заяви подавати в поліцію, тому що це завдання органів місцевого самоврядування, міської влади забезпечити постійний цілодобовий доступ до укриттів.